Доброго дня, діти! Діти, я запрошую вас на чарівну подорож до осіннього лісу. Подивіться, яка краса в нашому лісі. Ось така краса. А як ви вважаєте, яка зараз у нас пора року? Так, діти, пора року осінь. А чи знаєте, що відбувається в лісі? На деревах листя якого кольору? Жовтого, червоного. А скажіть мені, будь ласка, співають голосно свої пісні пташки? Ні. А чому? Бо птахи відлітили у теплі краї. А якого кольору небо? Хмари. Так, діти, все сіре. Так, а ви любите подорожувати осіннім лісом? Вам сподобалась подорож? Все, діти, до побачення, до нових зустрічей.